У багатьох в голові є сталий міф про те, що чим старше вино, тим воно краще. Але це далеко не так. Більшість вин має бути випитими в перші 3-4 роки після бутилювання. Чому треба звертати увагу саме на дату бутилювання, я розкажу пізніше. Але спочатку я вам розповім, як народжується біле вино, як воно розвивається впродовж життя і як виявити те, що воно померло. А поки я почну свою розповідь, попрошу вас підписатись, поставити лайк, тому що це для мене дуже важливо. З яких сортів роблять білі вина? В більшості винороби, звісно, використовують білі сорти винограду. Але насправді можна використовувати і червоні сорти. Я вам розповім невеличкий секрет про те, що є і рожеві сорти винограду.
The mild climate.
Наприклад, сорт Pinot Grigio, Gewürztraminer, деякі сорти групи мускатних мають рожевий колір шкірки. Але щоб спростити, ці сорти називають білими. І майже завжди роблять з них саме білі вина. Народження білого вина починається після збору урожаю. Перед тим, як почнеться бродіння, ягоди проходять декілька процесів. Процес перший ніяк не впливає на те, яким кольором буде вино, але він дуже важливий.
On a sorting table.
Відбувається відокремлення поганих ягід, листя, всякого сміття, яке могло потрапити під час збору врожаю.
To ensure only the finest clusters end up in the press, giving us only the best juice from the pick, here we are dumping the fruit onto the
Цей процес називається тріаж. Після тріажу виноград відокремлюють від гребеню. Цей процес відбувається майже з кожним виноградом. І тільки на третьому етапі відбуваються процеси, які роблять саме біле вино. Адже ягоди потрапляють під прес і сік відокремлюється від шкірки та кісточок.
It's very gentle, ensuring only the best tasting juice comes out of the berries. A gentle press is very important, especially with Chardonnay, when you're looking for finesse and very smooth flavors.
Чому саме цей процес визначає, яким кольором буде вино? Справа в тому, що антоціани, фарбуючі речовини, знаходяться саме в шкірці. Наприклад, червоне вино стає червоним завдяки процесу мацерації, тобто настоювання соку на шкірці. Можна зробити висновок, що біле вино можна зробити з будь-якого сорту винограду, з білого, червоного або рожевого.
Після пресу сусло потрапляє в бродільний чан і вже починається бродіння. Ці чани можуть бути зроблені з різного матеріалу. За замовченням зараз використовують чани з нержавіючої сталі.
Modern tanks are equipped with cooling jackets to provide more control.
Це абсолютно нейтральна ємність. Але для бродіння використовують і дубові бочки, і чани з бетону та глиняні амфори.
Or we actually have some wood open top.
Кожна ємкість має свої особливості. Всі ці три типи ємкості мають пори, завдяки яким кисень потрапляє в сусло, і воно може окислюватись, ставати темнішим та втрачати кислотність. Дубова бочка, крім цього, може додавати в сусло свої аромати. Це ваніль, це кокос або відтінки спецій. Бетонна ємкість зазвичай трошки пориста, але все ж таки найбільш нейтральна серед них. Глиняна амфора найбільше окиснює вино, тому зазвичай її використовують для виробництва помаранчевих вин. Про це я розповідав в нещодавному відео, кому цікаво, подивіться. Дуже впливає на майбутній аромат та смак температура бродіння. Зазвичай, чим нижча температура, тим довше воно проходить. Завдяки більш довгому процесу бродіння сусло набирає більше ароматики і воно стає більш яскравим. До речі, для низькотемпературного бродіння використовують спеціальні дріжджі, які витримують низькі температури. Як правило, таке бродіння використовують для створення більш простих комерційних зразків на кшталт Савіньйон Блана із Нової Зеландії. Все ж таки для створення більш якісного, більш глибшого вина треба виброджувати вино при більш високих температурах. Але набагато важливіше, щоб температура під час бродіння залишалася сталою. Найлегше тримати однакову температуру в чанах з нержавіючої сталі. Найекономніший варіант – це бетонні чани, адже для підтримки температури їм потрібно менше енергії. Найзатратніші – це глиняні амфори. І частіше за все їх закопують в землю, щоб залишати температуру однаковою було легше. Після закінчення бродіння винороб може відфільтрувати вино, освітлити його, розлити по пляшкам та продати.
Але може відправити вино на додаткову витримку. І витримка може бути різною. Після закінчення алкогольної ферментації або наприкінці її може розпочатись процес яблучно-молочної ферментації. Це процес, коли під впливом бактерій яблучна кислота перетворюється в молочну, що додає вину аромати вершковості, вершкового масла, якогось сиру. Винороб зазвичай контролює цей процес. Він може взагалі не дати йому розпочатись, він може дати йому розпочатись трошки, або може взагалі дати цьому процесу повністю завершити, щоб вино стало найбільш вершковим. Щоб не дати цьому процесу розвинутись, винороб додає сульфіт сірки. І частіше за все, якщо винороб не хоче цієї ферментації, то вино, скоріш за все, далі витримуватись не буде. Винороб може прийняти рішення витримувати вино далі. Витримка відбувається заради того, щоб біле вино набуло більш цікавої ароматики, більш різноманітної, щоб воно отримало аромати від бочки, від того ж самої яблучно-молочної ферментації або від витримки на осаді. Зазвичай витримка відбувається або в нейтральній ємкості з нержавіючої сталі, або в дубовій бочці. В нейтральній ємкості відбувається зазвичай витримка на осаді. Осад – це залишки дріжджів та м'якоті від суслу. Завдяки цій витримці вино набуває хлібних тонів. Аромат дріжджів, тіста, хліба, булочок якихось. Це все завдяки витримці на дріжджовому осаді. Витримка в дубових бочках впливає на вино найбільше.
The barrels, you just get that fullness and that richness that you can feel like you can.
Завдяки ній вино отримує аромати ванілі, кокосу, деяких спецій. Вино стає більш округлим.
French oak, we're kind of looking to add a little bit of complexity to our blend, so we're looking for a little bit of tannin, a little bit of vanilla, more of a neutral kind of character from the barrel.
Зазвичай саме в бочках може відбуватися паралельно і яблучно-молочна ферментація, і це все поєднання разом з витримкою на осаді може надати аромат, наприклад, бріош, хлібний тон від дріжджів, вершкове масло від молочної кислоти, і це все разом вершковий хліб.
We're not looking for super strong toast levels or super aggressive American oak in most of our blends. So French oak.
Або димність від бочки плюс хлібний тон дає аромат смаженого хліба. Вино стає більш насиченим, більш округлим, більш маслянистим. Деякі вина, як кажуть, можна жувати. Хоча цей стиль білих вин вже майже вийшов з моди, зараз в тренді вина без витримки в бочках. Після бутилювання вино починає жити своїм життям. Колір, аромат та смак змінюються з часом. І ми зараз розберемо, як саме. Колір білого вина з часом завдяки впливу кисню, який потрапляє в пляшку завдяки пористості короку, руйнується, стає темнішим і ближче до смерті відтіночок може стати схожим на відтінок зеленого чаю або навіть узвару. Щоб розповісти, як саме змінюється аромат з часом, треба трошечки загальної теорії. Групи ароматів поділяються на три частини. Це первинні, вторинні та третинні. Первинні аромати – це ті аромати, які властиві саме сорту винограду та теруару, на якому вирощувався він. До первинних ароматів відносяться квіткові, фруктові, ягідні, рослинні відтінки. Вторинні аромати – це аромати бродіння та подальшої витримки. Це, знову ж таки, хліб, ваніль, це вершковість. А ось третинні аромати – це аромати окиснення. Якраз під впливом кисню аромати змінюються і відбувається перетворення свіжих первинних ароматів на третинні. Тобто в молодості був аромат свіжого яблука, в старості це аромат сухофрукта. Абрикос – курага, рослинний квітковий тон – мед і так далі. І з часом третинні аромати стають все більш превалюючими. І піком життя білого вина вважається той момент, коли ще є первинні аромати, вторинні та третинні. І вони поєднуються і дають найширшу гамму ароматів. Смак білого вина теж змінюється і ближче до старості починає руйнуватись. Сталою залишається тільки кислотність. А, наприклад, вершковість, оце маслянистість, вона руйнується трошки і перетворюється на гіркоту.
Тобто, якщо вино в молодості було округлим, м'яким, обволакуючим, то в старості воно стане кислотним та гірким. Отже, як виявити, що біле вино вже померло? Перше, ви бачите колір. Чим більше до коричневого, до відтінку узвару, то, звісно, тим ближче до смерті. Відчуваєте сухофрукти, мед, горіхи, все, крім якихось свіжих ароматів, тим ближче до смерті. І у смаку кислотність та гіркота без округлості – третій показник того, що воно померло вже. Але смерть вина не означає, що воно стає небезпечним для вашого здоров'я. Ні, воно просто настільки вже змінилось, що ви навіть не зможете зрозуміти, звідки воно, хто виробник і який був стиль взагалі. Тривалість життя білих вин може бути зовсім різною. Від 3-4 років до 40-50. Але переважна більшість білих вин має бути випитими в перші 5 років після дати розливу. Чому я знову повторюю саме цей момент, а не говорю про рік врожаю? Справа в тому, що сучасні технології дозволяють зберігати вино після того, як воно було зроблено на виробництві ще декілька років без втрати якихось властивостей та якості. Це великі чани, які охолоджуються майже до нуля. Вино таким чином просто консервується. І коли виробник, наприклад, не зміг продати молоде вино, він його доводить до нуля і зберігає, поки не продасть. І тому іноді буває, що він випускає в продаж вино, якому вже 4 роки з дати збору врожаю, але по факту воно було просто законсервовано і ніяк не втратило нічого, і по аромату, по смаку виглядає дуже молодим. Тому дивіться більше, якщо це, звісно, недорогі вина, тобто там до 500, до 600 гривень, більш звертайте увагу на дату розливу. І тоді ви будете дійсно розуміти саме скільки років вино прожило в пляшці. І наостанок, старе вино не завжди буде для вас несмачним. Скуштуйте і зробіть власні висновки.